Здоровенькі були олди. А чи вам відомо, що у всесвіті Gears of War Сера – це єдина планета, котра має відповідні умови для життя людей? Повний оберт навколо своєї осі відбувається за двадцять шість годин. Скажіть чудово, адже це більше на дві години, ніж потрібно Землі для повного оберта. Більше годин, відповідно, можна встигнути зробити більше. І жителі планети Сера встигли більше, адже внаслідок антигуманних експериментів їм вдалося вивести расу генетично змінених людей, або ж коротко, просто сарана. Тепер ці два види ведуть тотальну війну на винищення. Цілі міста спалені вщент, мільйони вбитих з обох сторін, але жодна зі сторін не готова скласти зброю. Люди прагнуть цілковито знищити своє творіння – сарану, а сарана, в свою чергу, прагне стерти людей з лиця Сери. Все почалося в E-Day, коли полчища сарани вперше атакували поверхню планети. Але перш ніж говорити про ту саму сарану або ж генетично модифікованих людей, перевірте, чи ви підписані на канал IgroTeka UA та чи ви поставили вподобайку цьому відео. Сідайте зручніше, я починаю цю довгу та трагічну історію планети Сера. Нова раса, нова цивілізація. Орда сарани або ж просто сарана довгий час мешкала під поверхнею планети Сера. В цей же час більшість людства навіть нічого про це не знали. Ці істоти дарма не витрачали часу. Їм вдалося створити нову підземну цивілізацію в регіоні, котрий зветься Долина. На це пішло тридцять років, а результати дійсно вражають. Сарана створила свою релігію чи щось подібне до неї, власні збройні сили та навіть уряд. Релігія була заснована на поклонінню велетенським підземним хробакам, розміри яких були просто колосальними. Керувала ордою сарани королева Міра. Вона ж суб'єкт І В сто вісімдесят чотири дев'ять, результат генетичних експериментів над хворою донькою шахтаря, котрий працював на підприємстві з видобутку тієї самої емульсії. Цариця Міра після втечі з лабораторії повела свій народ у велику печеру під горою Кадар. Там же було створено столицю Орди, підземне місто Нексус. Головний палац був побудований зі сталактиту, який висів над масивним озером емульсії. На велетенській скелі навколо палацу було побудовано і саме місто. Порожнисті тунелі та екосистеми були створені рифтвормом, це той самий величезний підземний хробак, котрому свято поклонялася Орда. Щоб вибудувати потужний військовий і науковий потенціал, Міра змусила сарану вирушити на пошуки людських технологій, щоб потім їх використати проти людей Сери. Було створено навіть Раду сарани, в якій взяли участь найвищі чини, щоб інформувати Міру про соціальні, політичні, наукові та військові справи. Щоб зробити Орду більш могутньою, Міра повернулася до експериментів, пов'язаних з генною інженерією. Було відібрано істот, котрі б змогли послужити на користь сарани. Їх генетично модифікували для використання в якості зброї, транспорту та інших більш химерних цілей. Також для експериментів активно використовували людей, а ще людьми годували деяких почвар з армії сарани. Довгі роки, проведені під землею, мали і свої негативні наслідки, адже вся фауна піддавалася згубному впливу емульсії. Емульсія – це свого роду нафта зі світу Gears, але є одна особливість. Під час взаємодії з живими організмами ця емульсія призводила до зараження паразитарною інфекцією ламбента. Свого часу ця хвороба навіть призвела до війни між сараною та ламбентами. Ламбенти – це заражені представники сарани. Саме тому Орда з усіх сил намагалася захопити поверхню Сери, де шанс зараження був мінімальним. Звідки прийшла сарана? Як вже було сказано, Орда з'явилася внаслідок генетичних експериментів у дослідницькому закладі під назвою «Нова Надія». Приблизно це сталося під час так званих маятникових війн. Цей конфлікт почався на планеті Сера через те, що глобальна економіка почала розвалюватися, а доступ до найціннішого енергетичного ресурсу – емульсії – був лише у кількох країн. Держави, які не мали у своєму розпорядженні покладів емульсій, зіткнулися з повним економічним колапсом і загальним занепадом. Тому обрали для себе єдиний правильний шлях, принаймні їм так здавалося – розпочати вторгнення до сусідніх країн з метою перерозподілу ресурсів. Згодом історики назвали цей відтинок часу довжиною у сімдесят дев'ять років періодом маятникових війн. Головною метою генетичних експериментів у закладі «Нова Надія» було створення нового типу солдатів, неймовірно сильних, витривалих та практично невразливих. Все почалося з лікаря Найлза Самсона, котрий вивчав дітей-шахтарів, що захворіли на смертельну хворобу під назвою іржаві легені. Це захворювання виникає через тривалий вплив випарів емульсії на здорових шахтарів. В результаті пошуку ліків діти піддавалися мутаціям за допомогою емульсії та фрагментів Д Н К деяких створінь, що жили глибоко під землею. Так на світ з'явилися перші химерні потвори. Саме ці почвари згодом стануть матеріалом для виведення перших представників сарани. Потім відбувся витік секретної інформації про експерименти закладу «Нова Надія». Частину працівників було засуджено та відправлено до в'язниці, а дослідницький центр зачинили. Але це не значить, що робота з виведення суперсолдата припинилася. Доктор Самсон та дослідники з Нової Надії згодом переїхали до нового секретного бункера під горою Кадар. Там почалася нова серія експериментів по поєднанню ембріональних стовбурових клітин Міри, дитини, яка випадково народилася з генетичним імунітетом до емульсії та Д Н К людини. Саме під горою Кадар з'явився перший гібрид сарани. Під час експериментів вдалося з'ясувати, що Міра телепатично могла контролювати нових гібридів, ніби у них була одна спільна свідомість на всіх.
Перша поява сарани. Коли орда сарани зміцніла та досягла необхідної військової могутності, Міра повела своїх дітей на бій, щоб захопити Серу та повністю колонізувати поверхню планети. Так званий E-Day відбувся через шість тижнів після завершення вже згаданих маятникових війн. Людство було на порозі знищення і не оговталося від попереднього кровопролитного конфлікту, а тут нова біда. Сарани було настільки багато, що їм не бракувало сил напасти одномоментно майже на всі великі міста планети Сера. У день появи було вбито дуже багато людей. Кого не вбили, забрали задля експериментів та важкої роботи під землею, або ще бозна для чого. Після перших двадцяти шести годин мільярди людей були мертві чи вважалися безвісти зниклими. Це було приблизно двадцять п'ять відсотків від населення планети. Головними полководцями вторгнення Орди були Раам Узіл, Заміл Карн та Кетор Скорге. День появи – це був лише початок довготривалої війни сарани та людей. Орда продовжувала атакувати та займати нові серанські міста. Лише кілька районів Сери були у відносній безпеці через природний захист. Це були віддалені райони, до котрих можна було дістатися тільки повітрям чи по воді. Ще існувало кілька міст Хасінто та Ефіра, збудованих на товстелезних гранітних плато, через які сарана не могла пробити свої тунелі. Окупація планети Сера. Під час E-Day сарана не без великих втрат, але все ж здолала коаліцію, головну силу планети, котра могла зупинити навалу Орди. Сарана просувалася далі від захоплених територій, переходячи від одного міста до іншого, залишаючи по собі лише руйнування, згарища та хаос. Завоювавши великі території на поверхні планети, тепер Орда майже не піддавалася руйнівній силі інфекції Ламбента, котра походила від емульсії. А ще почвари активно займалися збором зброї, боєприпасів та технологій людей. Адже багато чого цінного вціліло після дня появи. Подібні військові трофеї дали потужний поштовх розвитку військової машини та власних технологій Орди. Орда була могутньою як ніколи. Навіть через рік після E-Day окупація Сери не припинилася. Міста захоплювалися, руйнувалися, а якщо це не вдавалося з першого разу, їх просто брали в облогу, лишаючи без будь-якої допомоги ззовні. Жителі міста лишалися сам на сам з величезною ордою кровожерливих істот з підземелля. Улюблений метод терору окупованого міста – це бомбардування за допомогою немацистів, органічних мінометів. За перший рік війни Орда зазнала лише однієї великої втрати – це загибель воєначальника Заміла Карна.
Незліченна кількість полеглої сарани то була дрібниця для королеви Міри. Нічого не могло затьмарити найбільшу перемогу підземної цивілізації. Бойовими діями продовжував керувати Узіл Раам та Кетор Скорген. В свою чергу, людська коаліція втратила свого лідера, голову Томаса Далієлла. Його замінив заступник Річард Прескотт. Ближче до кінця першого року боротьби з ордою сарани стало зрозуміло, що сарана починає готуватися до наступу на столицю Ефіру, а незабаром захопить коаліцію та решту планети Сера. В якийсь момент батьку Маркуса Фенікса вдалося створити свого роду засіб проти ламбентів та сарани. Людство Сери гадало, що нарешті про кошмарних почвар з глибин планети можна забути. Людям, які вижили, було невідомо, що сарана не вимерла. Натомість ця зброя змусила їх генетично еволюціонувати, тоді як ламбенти та інші заражені організми загинули, буквально перетворившись на попіл. Проте у сарани спрацював захисний механізм Д Н К. Кристалічна емульсія, розчинена у крові сарани, моментально потрапила до плоті, утворивши надміцний захисний кокон. Цей захисний механізм був закладений ще доктором Найлзом Самсоном під час перших експериментів по виведенню сарани. Після увімкнення машини Адама Фенікса представники Орди масово почали впадати в довготривалий анабіотичний сон, під час якого постійно відбувався процес еволюції. Це дозволило Орді пережити конфлікт поколінь. Не маючи змоги позбутися всіх тіл тих монстрів, сили коаліції поховали їх разом зі зброєю та іншими речами у величезних могильниках по всій Сері. Ці місця були вказані на мапах, а мапи суворо засекречені. У цих величезних могильниках сарана еволюціонувала протягом двадцяти п'яти років. Нову сарану було названо нащадками. Вона була витривалішою, сильнішою та розумнішою. Після довгих двадцяти п'яти років анабіозу сарана знову почала підійматися на поверхню Сери, створюючи вулики по всій планеті. На той час королева Міра вже давно була мертва, ну принаймні фізично. Проте її свідомість не зникла, вона залишилася у загальній свідомості вулика. Щоб відновити колись могутню армію Орди, Міра спонукала нащадків створити біоорганізм під назвою Рій, біологічну мережу, здатну перетворити будь-яку живу істоту на істоту під контролем загального розуму рою. Знову почалися викрадення людей для зміцнення власної армії почвар. Серед суспільства почали говорити про сарану, адже випадків зникнення безвісти ставало дедалі більше. Проте уряд коаліції всіх заспокоював, вважаючи це справою рук аутсайдерів, відлюдників з глушини. В свою чергу, аутсайдери вважали, що їх людей викрадала коаліція. Нащадки Орди були майже готові до нової окупації планети. Однак Рій не міг успішно розвиватися та досягати своїх цілей без фізично присутньої королеви.
Культурні досягнення Орди. Хоча сарана була варварською цивілізацією, це не завадило їм побудувати власну культуру. Наприклад, вони мали власну систему письма, яку називали рунами сарани. Руни сарани були засновані на лексиграмі, яку використовували вчені з лабораторії Маунт Кадар для спілкування з першим поколінням сарани. Система складалася з символів, представлених окремими літерами та ідеограмами, які в свою чергу представляли повні слова на основі тиранської мови. Тиранська мова була основною для спілкування людей на планеті Сера. Алфавіт містив двадцять шість символів, тобто двадцять шість букв. Існувала також комп'ютеризована версія системи письма сарани, яку можна було побачити на їхніх комп'ютерних терміналах. Ці символи чистіші та легші, ніж рукописні символи. Що стосується зв'язку з людськими мовами та системами письма, існує двадцять одна підтверджена ідеограма, яка представляла тиранські слова. Як розмовна мова, офіційною мовою Орди Сарани також була тиранська. Орда Сарани створила ряд спеціальних слів у своїй мові. Багато з них асоціювалися зі словом тиран, але при цьому переклад їх відрізнявся від тиранської мови. Ранги в армії сарани, такі як Маах, Вурл, Волт, Крав, Заміл і Узіл, означають рядовий, сержант, лейтенант, капітан, генерал і старший генерал. Однак прямий переклад зовсім інший: незайманий, брудний, побитий, закривавлений, поранений і незламний. Була і власна календарна система. Так як люди спостерігали за сонцем для визначення часу чи пори року, так Орда спостерігала за ріками емульсії, що розтікалися безкраїми підземеллями планети. У календарній системі Орди є дванадцять пір року. Кожен повний оберт календаря називався циклом і збігався з циклом звичайного сиранського року. Один цикл календаря сарани також був одним роком календаря серан. Орда сарани мала багато об'єктів чи навіть витворів мистецтва для представлення свого суспільства, культури та релігії, а також свого народу. Так, цариця Міра мала свій символ, який завжди носили з собою всі члени її гвардії. Символом релігії Орди була трійця черв'яків, яка розповідала історію черв'яків з підземної розщелини і створення порожнини, а також про те, як світлова бомба вбила більшість, якщо не всіх, а потім розбудила одного з гігантських черв'яків, який зміг потопити три міста, що оточують місто Хасінто. Орда також виготовляла ювелірні вироби, такі як емблеми, їх і називали просто емблеми сарани. Деймон С. Берт у звіті розвідки висував теорію, що, можливо, ці прикраси – це щось на кшталт армійських жетонів. Ще сарана також виготовляла намиста з людських пальців.
Сарана вміла будувати з каменю та цегли. Мости, дороги, дамби та системи акведуків будувалися саме з цих матеріалів. Однією з найвизначніших споруд, яку побудувала Орда, був палац, головна будівля в столиці Нексус. Насправді, там ще маса інформації стосовно війни між людьми та сараною, проте короткий виклад виглядає саме так. Людство Сери так і не змогло остаточно перемогти монстрів, котрих воно саме і створило. Якщо було цікаво, то чекаю на ваші коментарі, вподобайки та підписки. Дякую за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України. До нових зустрічей!